Ось так і виходить, наче і живемо в Україні, а мовою не володіємо. А усе чому? Рідна мова ще чверть століття тому на значній території України була, якщо не другорядною, то не такою вже і потрібною у повсякденному житті. Ось і маємо наслідки. Але стан речей змінився. Українська стала не лише конче необхідною, а ще й престижною. І щоб не відчувати себе іноземцем в рідній державі, чимало співвітчизників потягнулися до шкіл навчатися. Ініціатор створення таких шкіл – голова Комітету захисту української мови Олесь Доній.
Безкоштовні мовні курси і є тим позитивним сигналом, який наша команда пропонує суспільству. Ми готові всіх охочих вчити української мови. Мало в кого це викликає заперечення. Нам допомагають безпартійні і партійні. Минулого року ми створили курси у трьох містах. Цьогоріч вирішили створити цілу мережу. У Кіровограді та Житомирі міськради дали згоду на виділення білбордів під соціальну рекламу курсів. Робота йде успішно. Вони вже працюють в одинадцяти містах.
А коли завітаєте на курси, приготуйтесь відчути себе знову в школі. Викладають тут аспіранти-волонтери, починають оновлювати знання з основних правил граматики та орфографії, не обходиться і без домашніх завдань, на кшталт написання твору українською. І врешті-решт вивчення рідної мови – це правило хорошого тону, та навіть кільком депутатам не завадить оновити знання української. Такі курси створюються і при Верховній Раді, теж безкоштовні, тож ласкаво просимо всіх охочих.